Коли невизначеність і хаос випробовують нас на міцність, наперекір тим, хто прагне знищити нас як націю, як культуру, ми маємо знайти нові орієнтири для навігації крізь невідоме. Ці орієнтири беруть свій початок у мудрості Платона та Аристотеля. Коли звичні шляхи зникають, ми піднімаємо очі до неба, щоб знайти нелінійні рішення для викликів, які не можна подолати у звичайний спосіб. І бачимо другу навігацію. І вона відкриває нам сім зірок, що освітлюють наш шлях. Мудрість як здатність бачити приховану суть речей. Мужність як сила діяти всупереч страху. Поміркованість, вміння знаходити баланс, справедливість, прагнення до рівності та правди, віра, впевненість у наявності важливіших сенсів у нашому житті, надія, світло, що веде нас вперед до кращих нас, любов, сила, що дозволяє побачити світ наповненим дієвою красою. Ці чесноти ведуть нас крізь буремні моря сучасності до берегів нового майбутнього. Та найгостріше питання, що стоїть перед нами сьогодні – навіщо? Навіщо ми прагнемо змін? Навіщо ми будуємо нову реальність? Це питання осердя нашої подорожі. Сьогодні у реальному світі та в безмежному просторі мета-всесвіту другої навігації ми поєднали реальність і віртуальність, щоб разом створити новий вимір спілкування та співпраці. Серед нас мислителі, візіонери, ті підприємці та інноватори, хто створює цінність для суспільства, і ті, хто створює умови для розвитку людей в організаціях цих інноваторів. У розпалі екзистенційної боротьби ми мусимо бути усвідомлено єдині. Наша стійкість і рішучість – відповідь тим, хто бажає згасити наше світло. Час діяти настав. Час мислити по-новому прийшов. Це більше, ніж подія. Це подорож до нових горизонтів мислення. Це велика гра. Це друга навігація.